Сказати про таку ситуацію. Приїхала людина до нас на виробництво замовляти паркан. Ми все ж показали, розказали, завели в цех, показали, як ми робимо. І вже йдемо в офіс підписувати договір, і людина нам розповідає таку історію, яка з ним трапилась. А трапилось з ним те, що він замовив паркан у інших виробників, у яких була трохи дешевша ціна, і він все ж таки вирішив співпрацювати з ним. Йому привезли паркан на ділянку, вигрузили і кажуть, що завтра приїдуть, почнуть встановлювати паркан, бо сьогодні не можуть, там якісь справи. Ну, він каже: добре, добре, хлопці, без питань. Все ж. І вже пройшов місяць, і ніхто так на зв'язок ними не вийшов, паркан ніхто не встановлює. І він вже подає в суд на цих виробників, бо не може з ними зв'язатися, не знає, що робити. Є тільки номер та назва компанії. Не буду казати, не хочу робити безкоштовну рекламу. А я вам все ж таки рекомендую перед тим, як замовити паркан, провірити виробників, приїхати до них на виробництво, подивитися, де вони знаходяться, як вони роблять, з чого вони роблять. Бо дешевий сир буває тільки в мишоловці. Тому, будь ласка, перед тим, як замовити паркан, потратити свої гроші, все перевірте, не давайте нікому великих авансів. А ми вас запрошуємо до нас на Бориспільську сімнадцять В. Приїжджайте, ми з радістю проведемо вам персональну екскурсію, покажемо, як ми робимо, з чого ми робимо. Ви зможете все подивитися наяву, як це є.